Усім привіт! У цьому відео я розповім, як підготуватися до ен ем те з української літератури, навіть якщо ви не відкривали книжку із жодного програмового твору. Мене звати Аня, я викладачка української літератури в онлайн-школі TURBO ZNO. Поїхали! Що ж треба знати, аби скласти ен ем те з літератури на високий бал? Насамперед треба орієнтуватися у базових датах, тобто періодах. Оскільки у школі предмет українська література – це радше історія української літератури, на ен ем те ви будете бачити подібну картину, оскільки вся програма розбита за хронологічним принципом. І таким чином ви маєте орієнтуватися, що Іван Котляревський, до прикладу, це класицист, а Ольга Кобилянська – це модерна письменниця. Що ж, а тепер перейдімо до найголовнішої частини. топ п'ять порад від мене, як підготуватися до ен ем те з української літератури. Перший і найголовніший пункт, на мою думку, це подивитися програму ен ем те з української літератури. Як би це банально не звучало, але дійсно, у школі вам виноситься набагато більше творів, аніж входить до програми ен ем те з української літератури. Тому просто погугли програма ен ем те з української літератури. І перший сайт, що тобі виб'є, це освіта крапка ю а. Переходь на нього і дивись програму. У ній ти побачиш шість основних блоків. Це усна народна творчість, давня українська література, література кінця вісімнадцятого, початку дев'ятнадцятого століття, література двадцятого століття, література письменників-емігрантів та сучасний літературний процес. Проте не забувай про не менш важливу тему, і це теорія літератури. Оскільки що і в ЗНО, що і ен ем те з української літератури із року у рік трапляються такі запитання. Співставте два твори, які є однаковими за жанрами. Або ж визначіть художні засоби. Саме це і вивчає теорія літератури. Тому не забудь про неї. Другий пункт – це сформувати паспорт твору. Хто сказав, що паспорти можуть мати тільки люди? А от ти і потрапився, оскільки твори на ен ем те також мають паспорти. Проте вони мають трішечки інший зміст. Вони складаються із теми, ідеї, проблематики, мотиву твору, зокрема характеристики головних героїв та композиції твору. Третій головний пункт – запам'ятовувати діяльність письменників.
Так, і це зовсім не те, про що ти міг подумати. Оскільки не треба пам'ятати, хто кому був кум, брат, сват. Треба пам'ятати лише головну літературну діяльність цих письменників. Тобто треба просто пам'ятати, до якого одного чи іншого літературного угруповання входив той чи інший письменник. Наприклад, Пантелеймон Куліш – це автор першої фонетичної абетки української мови. Кулішівки. Я впевнена, що ви знаєте. А от Василь Стефаник входив до Покутської трійці. Ці літературні угруповання та діяльність письменників треба запам'ятовувати. Четверте. Звертайте увагу на цитати. Так, так, їх ніхто не любить, але саме їх нам любить пропонувати МОН на ен ем те з української літератури. Та й що, навіть на ЗНО любили нам їх пропонувати. Зазвичай завдання такого типу, коли треба установити відповідність між персонажем та цитатною характеристикою його. Але як саме із ними працювати? Зараз розповім. Я пропоную навіть зробити невеличку таку схему, як читай, виділяй, аналізуй, пам'ятай. Насамперед ти читаєш цитату, як от, наприклад, той, хто має надлюдське терпіння і надзвичайну волю, може пробити таку роботу. Той божевільний, той маніяк. Вистрибнув. Вистрибнув на ходу у поїзда. Стрибнув у певну смерть, але не здався. Після цього ти виділяєш головні слова. У цій цитаті це такі: вистрибнув, смерть, поїзд. Одразу аналізуєш слова і наводиш певну аналогію, про кого із персонажів української літератури може йти така оповідь. І одразу на думку нам спадає Григорій Многогрішний, персонаж пригодницького роману «Тигролови» Івана Багряного, оскільки саме він подивився у очі смерті, але все ж таки випригнув на ходу у поїзда. Саме таку схему ти можеш застосувати до будь-якої цитати будь-якого твору. П'ята, остання порада від мене. Проходьте тести за прочитаним. Звичайно, що зараз я вам не відкрию Америку, але коли ви опрацювали певну тему, не забувайте після неї проходити тести. А зараз я відкрию для вас величезний секрет. Навіть якщо ви зараз дивитесь це відео приблизно десь у квітні або травні і ще не прочитали жодного програмового твору, То рекомендую пройти насамперед тести і зробити аналіз над помилками, оскільки таким чином ви не будете читати суху теорію, яка не відкладеться у вас в голові, а будете аналізувати помилки і запам'ятаєте це на Н М Т. До речі, на моєму курсі до кожної теми я пропоную трирівневу систему практики: мікс, хард та файнал тест. Тому, якщо хочеш ти так само набити собі руку на різних типах тестів, то пиши мені у Директ кодове слово «література» і бронюй собі місце на мій курс у записі. Зокрема, не забувайте про модульні тести та імітації Н М Т. Що таке модульний тест? Це тест із певною вибіркою творів, коли ви проходите тести лише за конкретним розділом, наприклад, література двадцятого століття. І таким чином ви набиваєте руку лише на цій темі. З імітаціями все дедалі простіше. Ви виконуєте тест і відслідковуєте свій прогрес. Проте не забувайте про періодичність. Нехай це буде один тест на місяць, проте таким чином ви будете проходити тест щомісяця і будете бачити свій ріст на Н М Т з української літератури. На цьому все. Дякую вам за перегляд. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. І пам'ятайте, учитесь, читайте і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь.